Осуди, Господи, тих, що зневажають мене. Побори тих, що воюють проти мене. Візьми зброю й щит і встань на поміч мені. Витягни меч і загороди путь перед гонителями моїми. Скажи душі моїй: я спасення твоє. Нехай застидаються і засоромляться ті, що шукають душі моєї. Нехай повернуться назад і застидаються ті, що замишляють проти мене зло. Нехай будуть вони, як пил перед лицем вітру, і ангел Господній нехай утискає їх. Нехай буде дорога їх темна і слизька, і ангел Господній нехай жене їх. Бо марно вони заставляли потай на мене погубну сіть свою, даремно лихословили душу мою. Нехай прийде на них сіть, про яку не знають, і застава, яку потай наставили. Нехай зловить їх, і нехай впадуть у ту саму сіть. А душа моя зрадіє в Господі, звеселиться спасенням Його. Всі кості мої скажуть: Хто подібний до Тебе, Господи, що визволяєш бідного з руки сильніших за нього, і бідного, й убогого від грабіжників його. Повстали проти мене свідки несправедливі, і про те, чого не знав я, допитували мене. Відплатили мені злом за добро, осиротили душу мою. Я ж, коли вони дошкуляли мені, одягався у веретище і постом упокорював душу мою, і молитва моя у нутро моє повернеться. Як ближньому, як братові нашому, так я догоджував. Як той, що плаче й сумує, так я упокорювався. А вони проти мене веселилися і зібралися. Зібралися бити мене бичами, а я не знав. Розділилися і не опам'яталися. Замірилися на мене, насміхалися з мене кпинами, скриготали на мене зубами своїми. Господи, як довго дивитися будеш? Відведи душу мою від злочинства їх, від левів єдиною мою. Я прославлю Тебе у зборах великих, серед народу сильно хвалитиму Тебе. Нехай не радіють надо мною ті, що несправедливо ворогують проти мене, ненавидять мене даремне і поморгують очима. Бо за мною вони говорять спокійно, а в гніві думали про зраду. Розширили проти мене уста свої й казали: добре, добре побачили очі наші. Ти бачив, Господи, не замовчи. Господи, не відступи від мене. Встань, Господи, і уважай на сук мій. Боже мій, Господи мій, на справу мою. Суди мене, Господи, за правдою Твоєю, Господи, Боже мій, і нехай не радіють надо мною. Нехай не скажуть у серцях своїх: добре, добре душі нашій. І нехай не скажуть: ми пожерли його. Нехай застидаються і засоромляться вкупі ті, що радіють нещастям моїм. Нехай покриються стидом і соромом ті, що похваляються на мене. Нехай зрадіють і звеселяться ті, що бажають правди моєї, і ті, що бажають спокою слузі Його. Нехай завжди говорять: прославлений нехай буде Господь.
І язик мій буде думати про правду Твою, про хвалу Твою весь день. Амінь.